Сонечко ще гріє добре і гуляють дітлахи.
Добрий день, малята! Запрошую вас на своє заняття. Ой, хто це там м'явчить? Добрий день, котику!
Добрий день.
Ти до нас в гості прийшов?
Так.
У нас зараз заняття. Хочеш з нами позайматися?
Так.
Добре, вмощуйся зручненько, будемо починати. Котику, ми сьогодні з малятами будемо ліпити пірамідку.
Як цікаво.
Але спочатку нам потрібно підготувати пальчики.
Добре.
Отож, починаємо. Ми листочки, ми листочки, ми на гілочці сиділи. Дмухнув вітер, полетіли. Ми літали вертольотом та втомились від польоту. А на ранньому світанку ми присіли всі на ганку. Вітер пустун дмухнув, всі листочки знову здув. Ми всі разом полетіли і на землю тихо сіли. Пропоную вам, малята, послухати цікавий вірш про пірамідку.
Мені тато в день народження купив, а от як її складати, цілий день його я вчив. Ну до чого ці дорослі недогадливі у грі? Більші кільця – це ж так просто, унизу, малі – вгорі.
Для роботи нам потрібно різнокольоровий пластилін різного розміру та дощечка. Розкочуємо кулі різного розміру. А тепер із кулі робимо млинці. Ось так. А тепер починаємо викладати пірамідку із самого великого млинця, починаючи знизу до гори. Ось так. І не забуваємо зробити верхушку.
Мур-мур-мур. Дякую, мені дуже сподобалось займатися.
І тобі дякую, котику, що ти до нас завітав. Бувайте!